Уявіть собі маленьку країну, де живе всього п'ять мільйонів людей, але вона здатна зробити більше, ніж деякі гіганти світу. У цьому випуску я розповім, як Ірландія стала однією з найбільших опор для України під час війни, як вона відкрила двері для наших людей, визнала правду про геноцид, допомагає фінансово, культурно і навіть особисто. І ви точно здивуєтесь, почувши кілька несподіваних історій, які здаються майже неймовірними. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Ірландія, попри свій невеликий розмір, прийняла понад сімдесят тисяч українських біженців. Щоб ви зрозуміли масштаб, це якби в Україну умовно приїхали мільйони людей за дуже короткий час. Для країни з населенням лише близько п'яти мільйонів це величезне навантаження. Але вони не просто відкрили двері, вони зробили крок назустріч, скасували візи для українців, щоб ми могли вільно приїжджати, і офіційно визнали війну Росії проти України геноцидом. Не кожна країна наважується на таку заяву, але Ірландія сказала речі своїми іменами. І найцікавіше, це не просто офіційна політика, а справжнє людське ставлення. Прем'єр-міністр країни особисто прихистив у своєму будинку українку. Уявіть, наскільки символічно це звучить. Керівник держави не лише ухвалює рішення на папері, а й робить реальний крок. І є ще одна історія, яка мене особливо зачепила. Водій на ім'я Колм, звичайний чоловік без високих посад і гучних титулів, допоміг тисячам українських біженців із транспортом, їжею та житлом. Людина з великим серцем, про яку ми, можливо, ніколи б не дізналися, але завдяки його діям врятовані реальні долі. Ірландці допомагають не лише дахом над головою чи фінансовою підтримкою, вони ще й показують, що культура – це теж потужна зброя. Для українських дітей у школах роздавали книжки, які спеціально перекладали і друкували, щоб малеча не втрачала зв'язок із рідною мовою і культурою. А ще мене вразило, наскільки активно працюють ірландські волонтери. Вони не просто передають гуманітарку, вони створюють цілі ініціативи від збору коштів на медицину до інтеграційних програм для українців. Це маленька країна, але вона робить усе, щоб люди, які втекли від війни, відчували себе не чужими. Та Ірландія – це не лише країна, що простягнула руку допомоги Україні. Це ще й неймовірний куточок світу, де природа має власний характер, ніби вона жива і спілкується з людиною. Уявіть собі Атлантичне узбережжя, де могутні хвилі розбиваються об скелі висотою понад двісті метрів. Скеля Мохер – один із тих пейзажів, які змушують замовкнути навіть найбалакучішого туриста. Стоїш там, дивишся вниз і здається, що сам океан хоче тебе проковтнути. Вітер настільки сильний, що буквально змушує зробити крок назад. А ще він може творити справжні дива, піднімати воду вгору. Уявіть зворотній водоспад, де струмені летять не вниз, як ми звикли, а вгору, розчиняючись у хмарах. І це не якийсь спецефект, це реальність, яку можна побачити своїми очима. Або інший момент, коли взимку сильний вітер піднімає сніг у небо і складається враження, що ти дивишся на перевернутий світ. І саме такі речі роблять Ірландію унікальною.
Але не тільки стихії здатні дивувати. В глибині зелених пагорбів можна знайти місця, які зберігають відчуття застиглого часу. Наприклад, аббатство Кілмакдаух, засноване ще в сьомому столітті. Руїни старовинних будівель, кам'яні вежі і кладовище, що ніби застигло між минулим і сучасним. Туди заходиш і відчуваєш, як повітря стає густішим, ніби сама історія тисне на тебе своєю присутністю. А якщо хочете відчути справжню атмосферу сучасної Ірландії, то неодмінно треба завітати в Голвей. Це місто називають фестивальною столицею країни. Уявіть вузькі вулиці, заповнені яскравими будівлями, кожна з яких пофарбована в свій колір. Тут немає сірої одноманітності, все дихає життям і музикою. У будь-який день можна натрапити на вуличних музикантів, що грають ірландські мелодії, або навіть на маленький парад чи виставу. Голвей – це місто, де постійно щось відбувається. І, чесно кажучи, тут важко бути у поганому настрої. Цікаво, що в Ірландії часто кажуть, якщо вам не подобається погода, просто зачекайте п'ять хвилин. І це не жарт. Тут сонце може різко змінитися дощем, а за кілька хвилин знову вигляне райдуга, іноді навіть дві одночасно. Погода країни така ж непередбачувана, як і її природа. І тут ми поступово переходимо до серця Ірландії, до її столиці. І ось тут нас чекає ще більше несподіванок. Дублін – це не просто столиця Ірландії. Це місце, де минуле і сучасність живуть пліч-опліч, ніби старий добрий друг і молодий авантюрист, які постійно сперечаються, але не можуть один без одного. Тут історія буквально на кожному кроці. Центральна артерія міста – річка Ліфі, що ділить Дублін навпіл. Через неї перекинуті десятки мостів, кожен із власним характером і легендою. Один із найвідоміших – Хафпенні Брідж. Колись за його перехід справді брали півпенса. І ця дрібниця залишилася в пам'яті мешканців на століття. Сьогодні це радше символ, ніж міст, але кожен турист обов'язково робить тут фото. Дублінський замок – інший важливий символ міста. Це місце, де протягом століть ухвалювались ключові рішення для всієї країни. Колись він був резиденцією британської влади, а сьогодні тут проводять державні церемонії та офіційні події. І що особливо приємно, українців сюди пускають безкоштовно. Це не просто жест гостинності, а ще й знак поваги, що справді відчувається. А тепер родзинка Дубліна, якою захоплюються студенти, науковці та туристи з усього світу. Трініті коледж. Сам по собі він виглядає як величезний історичний кампус із внутрішніми двориками, де хочеться ходити в мантії, навіть якщо ти сюди завітав на півгодини. Але головне – це бібліотека. Довгі дерев'яні полиці, запах старовини і понад двісті п'ятдесят тисяч книжок, що мовчки зберігають мудрість віків. Найцінніший експонат – книга Келс, створена ще в дев'ятому столітті монахами.
Є й менш відомі, але дуже колоритні місця. Наприклад, стара аптека Свеніс. У ній колись Джеймс Джойс описав сцену у своєму культовому романі «Уліс». Сьогодні це місце працює радше як культурний центр. Тут можна купити мило, яке було згадане в книзі, і навіть потрапити на читання творів Джойса. А далі я хочу занурити вас у ще глибший шар, у справжню ірландську культуру, традиції та звички. Ірландська культура – це поєднання гордості, традицій і самоіронії. Символ її унікальності – гельська мова, єдина офіційна кельтська у світі. Хоч більшість говорить англійською, дорожні знаки та документи дублюються гельською, як код нації. А ще Ірландія має власні символи, які легко впізнати навіть туристу. Наприклад, статуя Молі Мелон у центрі Дубліна. За легендою, ця дівчина продавала рибу на вулицях міста, а після смерті стала героїнею пісні, яку знає кожен ірландець. Сьогодні до її бронзової статуї завжди черга туристів, бо існує повір'я, якщо доторкнутися до неї, обов'язково пощастить. Ну і як же без пабів? Це справжній елемент культури, а не просто місце, де можна випити пива. Тут звучить жива музика, тут знайомляться, сперечаються, обговорюють новини і навіть танцюють традиційні ірландські танці прямо між столами, відбиваючи ритм ногами так швидко, що очі не встигають стежити. І все це під акомпанемент скрипки і банджо, атмосфера, від якої просто неможливо втриматися. Окремий всесвіт – це район Темпл-Бар у Дубліні. Тут вирує нічне життя, музика лунає з кожного закладу, люди виходять із пивом просто на вулицю, сміх і пісні чути до ранку. І що цікаво, попри гучність і натовпи, ти почуваєшся в безпеці, бо атмосфера радше дружня, ніж агресивна. Це як велика вечірка, де всі свої. А далі ми поговоримо про те, як сучасна Ірландія дивує своїми технологіями, освітою та тим, що навіть українці вже стали частиною цього середовища. Сучасна Ірландія часто дивує тих, хто думає про неї лише як про країну пива, танців і зелених лук. Насправді це одна із найдинамічніших точок Європи, де переплітаються високі технології, престижна освіта і водночас людська теплота. Почну із Дубліна. Тут розташовані європейські офіси багатьох світових корпорацій, і один із найбільш вражаючих – це Google. Google в Ірландії також активно підтримує Україну від зборів коштів до програм для наших спеціалістів, які приїхали сюди через війну. Дублін також входить до списку найкращих студентських міст світу. І це не перебільшення. Тут не лише високий рівень освіти, а й середовище, яке надихає. Молодь з різних країн світу збирається в одному місці, щоб навчатися, спілкуватися і будувати майбутнє. Особливо престижним є Трініті Коледж, але треба бути чесним, навчання тут дороге – від п'яти до тридцяти тисяч євро в рік і вище, в залежності для якої спеціальності і з якої ви країни. Вартість може здаватися захмарною, проте диплом цього університету відкриває двері в будь-який куточок світу. Що важливо для нас, українців, у Ірландії вже є чимало прикладів інтеграції наших людей у професійне та освітнє середовище.
Хтось пішов працювати в міжнародні компанії, хтось вступив до місцевих університетів. Ірландці часто дивуються нашій працьовитості і швидкій адаптації. Є навіть історії, коли українські фахівці через кілька місяців після переїзду очолювали проекти або ставали незамінними в компаніях. Але сучасна Ірландія – це не лише офіси і університети, це ще й певний стиль життя, який поєднує комфорт і невимушеність. Тут справді дбають про баланс, ніхто не хоче працювати до незмоги. Люди вміють відпочивати. І це, мабуть, те, чому нам у них варто повчитися. Ось такою постає Ірландія в моїй розповіді. Країна, яка не побоялася зробити величезні кроки для України, яскравістю культури і теплом повсякденного життя. Вона показує, що навіть невелика держава може мати велике серце і впливати на світ набагато більше, ніж здається. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!